Всім привіт! В Simple Coin з'явилися аукціони, в яких можна виграти реальні гроші. Я вже це перевірив. Я вже це перевірив, виграв двадцять U S D T, виводять в монетах Tron T R X. Для мене взагалі це була несподіванка. Бачу вкладка аукціон, натиснув, дивлюся долари, суми. Я вибрав двадцять доларів, коли вже, бачите, тут шістсот шістдесят три людини зробили ставки і час іде тридцять чотири хвилини. Заходимо на двадцять доларів, це приклад буде. Ось, найбільша ставка одинадцять мільйонів монет. Воно знімає з вашого балансу, і чия ставка буде найвища, то ця людина виграє двадцять доларів на свій баланс. Для мене це взагалі було неочікувано. Думаю, поставлю, подивлюся, напевно, просто якийсь бонус в грі чи що, але дійсно прийшло повідомлення, що я виграв, і на баланс прийшли кошти. Єдине, не знаю, тут, бачите, пише топ чотири ставки, чи це чотири людини виграють, які ставлять кошти, чи тільки одна. Я був на першій позиції, тому сказати, чи всі чотири місця призові, не можу. Нижче пише моя ставка, бачите, обираєте суму та тиснете «Зробити мою ставку». Раджу робити це, коли залишається мінімум часу, менше хвилини, щоб вас ніхто не зміг перебити. Ось прийшло зразу повідомлення від Simple Coin. Ще зранку я його не побачив. Привіт, ви стали переможцем аукціону. Вам належить виплата в розмірі двадцять доларів в мережі Tron T R X двадцять. Будь ласка, введіть адресу для отримання виграшу. Ну, давайте спробуємо, подивимося, чи вийде, виводитиму на Bybit. Так, скопіював я на Bybit адресу свого T R C двадцять гаманця, не T R X двадцять, такого не існує. Tron виводиться на T R C. Тиснемо надати адресу і вводимо тут свою адресу. Я ввів, натискаємо «Відправити». Адреса збережена для виплати сто двадцять чотири. Кошти будуть відправлені вам протягом двадцяти чотирьох годин. Ну, подивимося, коли прийдуть, тоді дознімлю відео і ви побачите результат, чи дійсно все вдалося. На диво гроші прийшли дуже швидко, двадцять доларів, але чомусь писало, що вивід буде в, те, в монетах T R X, прийшло в U S D T. Ну, але це нічого страшного, як бачите, десь виведення зайняло, ну, не знаю, може годинку від сили, плюс-мінус. Тобто оперативно швидко надіслали, вони дійсно є в мене на балансі. Така досить непогана активність від Simple Coin. Проект розвивається, проект точно буде виплачувати кошти, але це процес такий досить довгий, тому що це є криптобанк, криптобіржа, офіційна, до речі, тому в мене немає в них сумнівів, можна користуватися. Та навіть вже можна заробити непогано грошей, продавши монети. Але не знаю, чи це вигідно, тому що я лавив, рахуйте, на цю ставку дванадцять мільйонів монет. Скільки вони коштуватимуть в майбутньому, я не знаю, можливо, це було і помилкою, але отримав легкі гроші вже зараз, не чекаючи. Це чудовий варіант для тих, хто хоче назбирати монети і одразу їх продати, щоб не чекати місяцями на роздачу, дроп і тому подібне.